Яка за мною ганяє.
Як ти проголосувала за законопроект?
За.
За? Що ти тут робиш?
Я прийшла, щоб мене переконали голосувати другий раз за.
Переконали тебе голосувати за що?
Ну, тому що це спілкування.
Склади мандат. Склади мандат, іди геть за те, що ти голосувала. Хто тебе буде переконувати?
Другий чому інше питання, чому я прийшла? Тому що в мене немає майданчика для цього. Я прийшла, щоб був майданчик, я його отримала.
Це на твій майданчик.
А? Ну, тобто, це не помітити неможливо, мене не чути.
Ти проголосувала за антинародні, антидемократичні речі. Склади мандат, не ходи нікуди.
А скажіть, будь ласка, а
Ти не маєш морального права кудись ходити, щоб тебе хтось в чомусь переконували.
я маю, я громадянка така, як ви.
Ми вас владою наділили, ми у вас владу заберемо.